Друзі, доброго дня! Ми з України, саме з Mykolayv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз у нас на вулиці дме вітер, і я заховався тут свій цех по відкачці меду і роблю зараз перетопку воску, тому що що мені подобається у бджільництві, це що можна диверсифікувати роботи. Тобто є умови під одну роботу, є умови під другу роботу, тобто ти можеш обирати, чим займатися, а коли ти змінюєш діяльність, то ти таким чином і відпочиваєш від тої роботи, яка тобі набридлася. Зараз я ще раз кажу, робимо перетопку воску в цій чудовій медогонці. Тут в цьому приміщенні тепло, дуже смачно пахне, дуже приємний такий запах. Дружина, коли поруч проходить цим приміщенням, питає, що ти там робиш, що ти там, чи випікаєш, чи що. Дуже смачний, приємний восковий запах. Мова сьогодні піде про стільники, як я роблю і що я роблю з ними на своїй пасіці, і взагалі яка робота, стратегія роботи у мене зі стільниками, бо ми знаємо, що стільники можуть служити до 6 років, а як на моїй пасіці, я все це зараз розкажу вам. Підкреслю те, що у кожного різні умови, різна порода бджіл, різна медодайна база, різні погодні умови і, відповідно, різні завдання на пасіках, і по-різному можна відноситися для таких стільників. І саме я розкажу, як я відношуся і як це я бачу цю роботу. На вашій пасіці може бути по-різному. І це зараз буде моя суто суб'єктивна думка. Отже, поїхали. Під час останнього скорочення гнізд ви могли побачити в моїх відеороликах, що я вибраковую стільники і я їх там відкачую. Раніше я теж відкачував. Звісно, що ці стільники, як можна бачити на цьому стільнику, вони тут були заповнені отут от медом, але оця частина вона не заповнена і вони для зимівлі не підходять саме в цей період. Це я один раз на рік, а роблю я два рази на рік такі маніпуляції. Перший раз на рік я вибраковую рамки, соторамки, стільники. Які рамки, звісно, я вибраковую? Книжка каже, що треба вибраковувати стільники темного кольору, які не просвічуються. Отак от, якщо взяти на світло, то вони не просвічуються. І такі стільники треба вибраковувати. У мене трошки друга позиція до цього питання. Справа в тому, що віск є одним з джерелом доходу в пасіки. І я рахую, що треба використовувати той потенціал, воскобудівний потенціал бджоли, щоб підвищити рентабельність пасіки і знизити собівартість нашої продукції. Тобто на рік, як на мене, треба вибраковувати приблизно 10 рамок з бджолиної сім'ї. У мене, зразу скажу, так ще не виходить, пасіка ще не вийшла на свої потужності, але ми до цього прагнемо. От зараз ви бачите стільник, ну, якому, мабуть, 3 роки. Такий він чорний. Звісно, що камера не передасть. Такі стільники я вибраковую. Звісно, що після відкачки. До цього, коли, наприклад, бувають такі ситуації, коли мед не відкачується, і він там чи закристалізувався, чи почав кристалізуватися, тобто неможливо його відкачувати. Я раніше вирізав ці от фрагменти і перетаплював оцю частину стільника. Зараз у мене є така чудова воскотопка, про яку я вже неодноразово розказував. Я розігріваю стільники приблизно годинку-дві, залежить від скільки у мене є вільного часу в цій воскотопці, і далі вони дуже чудово відкачуються. Отже, перейдемо до питання, чому ж люди у відео побачили, що, наприклад, от такий от стільник, зараз я покажу, не такий, приблизно отакий я збирався вибракувати. Зразу ми тут можемо бачити, що це стільник однорічний, майже тут ще навіть частину не добудували. Але той стільник, який я збирався викачати, він мав меншу частину меду, там було приблизно пів кілограма меду і темніший п'ятак від розплоду. Отже, друзі, у мене є така стратегія, що всі немаломедні стільники, які у мене залишаються після сезону, в яких був вже розплід, я намагаюся витопити. Це у нас відбувається через декілька причин. По-перше, та, що причина, я вам казав, що я намагаюся вибракувати 10 стільників з кожного вулика і тим самим добитися, щоб десь кіло, кіло 200 воску у мене вийшло з кожної бджолородини. Це треба нам, по-перше, для підвищення рентабельності пасіки, щоб віск же ж ми можемо продати, і віск можна, я кажу, це високоліквідний такий продукт, який, ну, по-перше, там не портиться, його можна і продати, його можна і переробити. І по-друге, ще нам треба ж зробити вощину в цьому році. І на вощину нам теж треба певна база, скажімо так, певний запас, залишок воску на наших пасіках.
Тому я намагаюсь по максимуму вибракувати рамки. Ось ми бачимо зараз рамку, на якій немає кілограму меду, ну, менше з цієї сторони, менше, ну навіть взагалі немає. Тут трошки там десь пів кілограма меду, але я її не вибракував. До речі, оцей рамконос, я зараз вам покажу, які рамки я не вибраковую. Він сформований, да, з таких рамок. Так ось на цій рамці ми бачимо, не виводився розплід. Чи, ну, якщо, наприклад, от на той рамці, що я попередньо вам показав, тут один раз виводився розплід. Тобто мінімум. Так отже, ще причина, через що вибраковуються рамки, ну навіть такі, знаєте, світлі рамки, через те, що там, ми ж знаємо, що там залишається кокон, і в коконі можуть залишатися залишки якісь там хвороб. Тобто кокон – це джерело таких розповсюдження хвороб. Особливо, коли, знаєте, є такі сім'ї, які під впливом якихось там бактеріальних захворювань, у них є захворювання розплоду, не гнілець, звичайно, але все одно розплоду. І ось якщо от кожну таку рамку, от, наприклад, роздивлятися під мікроскопом, то звісно, що ну, це буде дуже багато часу, і це я не роблю. Я просто отакі от темні рамки вибраковую. Але цю рамку я вибракував, от саме цю зараз, до речі, я хочу на неї наголосити, але в неї є залишки перги. Пергу я теж продаю, тому в залежності, якщо велика рамка чи невелика з пергою, я її теж поки що не перетаплюю, її треба буде дати на відсушку, і потім вирізати ту пергу, і тільки потім, як пергу вирізано і відкладено на переробку, я буду перетаплювати такі рамки. От такі рамки я топлю. Але що хочеться ще наголосити, якщо ви бачили і уважно аналізували мої ролики, то от, наприклад, от в цьому році залишається 5 рамок в сім'ї, в основної сім'ї, і ще, ну, я маю на увазі з бджолами, і ще я буду переставляти туди відводок на 3 рамках. Тобто 5 додати 3 буде 8 рамок. Я рахую, що цих 8 рамок вистачить на весняний розвиток, бо залишок суші нам треба переважно для того, щоб забезпечити весняний розвиток, коли, наприклад, там інтенсивного нектара виділення ще немає, молода бджола вощину ще не дуже будує, а треба розширити. І тому, щоб не гальмувати оце розширення, ми розширюємо рамками суші. Але ще раз повторюся, що у мене в гніздах от буде на початок зимівлі 8 рамок, і звісно, що ці 8 рамок вони не будуть обсіжені, будуть обсіжені, ну, десь 6. І після зими, коли зима закінчиться, там залишиться 5. Тобто, як мінімум, одну-дві рамки можна сміливо буде прибирати з гнізда під час весняної ревізії, під час скорочення гнізд. І отже, ці дві рамки, які скорочені, на які будуть скорочені сім'ї під час весняної ревізії, вони якраз і слугують мені, ото, як кажуть, запасом суші для того, щоб забезпечити весняний розвиток. Отже, тому я не бачу сенсу залишати, ну, от, більше рамок, ніж 8 рамок, оті от, на яких зараз бджоли. Звісно, що ті рамки, що я вам тільки що показав, оці от світлі рамки, що вони залишаться, тому що, ну, таку рамку, вона ще не була, як кажуть, в використанні, тут ще не виховувався розплід. Коли розплід виховується, тоді її можна вибраковувати. Поки що такі рамки я залишаю. Їх небагато, їх буде, ну, приблизно, ну, знаєте, ну, може там 100 штук на всю мою пасіку. Тобто десь приблизно так в середньому по одній рамці на родину. І більшу кількість я рахую, що немає смислу. Отаку рамку, бачите, залишаю. Один раз розплід там виховався, і мед тут трошки, бачите, є. Якщо би тут було менше меду, я би її, звісно, що перетопив. Отака у мене стратегія. Через ті причини, що я вам казав, давайте ще раз повторимося, що треба по максимуму перетопити, щоб отримати віск. Віск нам треба, щоб його реалізувати. Віск нам треба, щоб його переробити. От, наприклад, я роблю воскові свічки, воскову мазь і, відповідно, здобути додану вартість. Далі віск нам треба для того, щоб обміняти на вощину при виробництві вощини. І зайві рамки, до речі, зайві рамки ж треба ще зберігати. Це ж немаловажний факт, я не знаю, ви тут бачите, оце у мене частина того, як у мене зберігається суш. Ну це, звісно, що магазинні рамки, там збоку у мене є теж такі, скажімо так, кульки, де зберігаються суш, але їх там, я ж кажу, небагато. Це треба приміщення і умови. Під умови зберігання суші, я знаю, що пасічники вже, які є професіоналами, які вищого рівня, ніж я, вони дуже витрачають багато коштів, вони будують сотосховища, вони в цих сотосховищах встановлюють обладнання, вони там всі купляють там контейнера, термоконтейнера, теж там, я ж кажу, заморожують. Ну, в общем, це певна така робота, яка коштує витрати на зберігання суші. Тому я рахую, що пасічнику треба суші залишати по мінімуму, щоб не нести такі великі розходи по зберіганню суші. Звісно, що суш повинна бути, але, ну, зараз у мене такі умови, і я думаю, що у багатьох пасічників теж, що зимовка бджіл не є 100%, і десь, ну, приблизно по книжці 10% може не перезимувати, це в межах норми. І ось, будь ласка, 10% сімей, які не перезимували, звісно, що там майже всі рамки вибракуються, але ж відсотків 20-30 там залишиться, то теж є такий потенціал суші, який у нас, як кажуть, буде. Отже, Оце були мої аргументи стосовно того, що по максимуму треба рамки перетоплювати. От я ж кажу, от такі от рамки, от такі от рамки, ну, в общем, перетоплювати. І поменше залишати суші. І ще, знаєте, такий дуже-дуже, я забув, важний аргумент, чому все ж таки не треба чекати оці от 6 років, коли там суш, як кажуть, буде взагалі не проникна на світло. Ти будеш дивитися, і світло не буде видно. З тих рамок, які молоді, які світлі, з них йде більший виход воску. Тобто в цих коконах, які там залишаються після виховання бджоли, там дуже залишається багато цих залишків. І там навіть є якісь там дослідження, я не пам'ятаю точне джерело цієї інформації, але я читав, що були дослідження, що чим старша рамка, тим менший коефіцієнт виходу воску, тим менша рамка, більший коефіцієнт з нею виходу воску. Тобто, якщо ви хочете поменше, там, знаєте, чавить оці от центрифуги, там, преса, там, поменше, щоб навіть за допомогою такої сухої воскотопки ви можете витопити максимум увесь потенціал цього воску зі стільника. Треба не запускати, щоб вона була чорна. Звісно, що якщо, наприклад, всередині гнізда, там навіть суш може за один сезон бути така більш-менш чорна, а по бокам буде отакі от пояса отакі світлі, там, де розплод не виховується. А тут от буде таке чорне через розплод. Так ось таку рамку, от що ж я і вона начебто ще по краям біла, а посередині вона вже там, ну, покоління 3 точно виховалося. І тому вона йде на перетопку, щоб залишок воска при перетопці, не залишок, а вихід воска при перетопці був максимальний. От з такої рамки, знаєте, коли після такої сухої воскотопки її вижимаєш, цей кокон, мерва, вона навіть така, знаєте, як бумажечка. А коли після старої чорної рамки, після старого чорного стільника, там, ну так, вага така залишається. І ти розумієш, що там мінімум 30% в цій мерві воска. І ти навіть якщо там, ми вже про це казали, що не почнеш її там вичавлювати пресами, центрифугами, там вийде, ну там ще там 15, там 10% воска, а то 10-15 ще і залишиться. Тобто ти, як би ти не стрибав, там треба дуже такі дороговартісні технології, щоб остаточно.
Повинен займатися своєю справою. От пасічник перетопив там, як кажуть, як зміг, без, як кажуть, зайвих зусиль ці стільники. І віддайте ту мірву. Віддайте, ну, наприклад, дивіться, залишилося там в той мірві 30%. Ну, наприклад, залишилося там 30 грам воска в той мірві. Ну, давайте порахуємо, так, знаєте, так приблизно. Ну, скільки? Ну, по 200 давайте той воск порахуємо. Тобто 30 грам, 30% з кілограма 30%, це що у нас виходить? 30 грам. 100 грам це 20 гривень і 30 грам це 7 гривень. Ну, залишилося там на 7 гривень того воску, якого, я ж кажу, щоб його добути, треба і невідомо ще скільки газу спалить, невідомо скільки часу це, як кажуть, витратить. Вода теж зараз у нас гроші коштує. А ви віддали той кілограм мірви за 35 гривень, розумієте? Ну, скільки там, 30-35 гривень. І ви з цих 7 гривень частину вже повернули. Там, наприклад, ви віддали тому переробнику вощини вже не 7 гривень воска, не на 7 гривень, а, наприклад, там на 4 гривни, бачите? Ну, от така моя математика, що кожен повинен займатися своєю справою, і ви на ті різницю, на ті 3 гривни, як кажуть, що ви получите, якщо будете працювати з тою мірвою. І, звісно, що ви зробите другу роботу на своїй пасіці. Отже, друзі, отакі були думки у мене стосовно вибраковування рамок. Ви вже почули, що я по максимуму намагаюся їх пораніше вибракувати. Будь ласка, напишіть в коментарях, яка у вас стратегія роботи з воском. Може, ви чекаєте, що коли вона там буде чорна, бо все ж таки відбудова рамок, це, знаєте, мед витрачається бджолами, мед витрачається на відбудову рамок. А може, ви залишаєте ті чорні рамки, нехай бджоли економлять той мед. Напишіть обов'язково в коментарях. А я бажаю вам миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.